Всі, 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 все, поїхали.
Всім привіт, всіх вітаю, дорогі друзі, на нашому каналу. Я сподіваюся, підписники, скільки їх 5, сподобається наше нове відео, котре ми записуємо раз в рік. Але в цьому році щось нове. Ми перезаписуємо останній відос.
Да? Я в Мукачево зараз, він в Запоріжжі.
Тут.
На жаль, я не зміг <laughs> приїхати.
<laughs>
Ладно, давай без приколів швиденько пройдемо за 15 хвилин і підемо відпочивати. Я зараз сиджу на віллі в Дубаї, в мене Chrome Hearts за 1000 <laughs> євро. І знімаю я житло за 50 баксів в місяць. <laughs>
Всім пока, це було все.
Пока, давайте. Ладно, все нормально.
<laughs>
Коротше, що, зараз 6 січня, 26 рік, тільки от наступив новий рік, 26, сподіваюся, він буде у нас удачний удвох. Ми заробимо багато, там, я не знаю, зробимо всі свої плани і так далі. Да?
Я.
Що, пройдемось. Давай.
Так, ну давай почнемо з того, що ми взагалі перезаписуємо відео минуло, тому що минулий раз ми зустрічалися, але це було восени, вже багато чого змінилося, та в цілому воно якось вийшло погано, ми його записали на півтори години.
<laughs>
Але <laughs> я не можу з його бутилки.
Ну да, тому ми перезаписуємо, вже 2 хвилини, до речі, знімаю.
Ну так, ну давай почнемо.
Поїхали, да.
Де ми зараз і чому ми тут знаходимося?
Відповідай.
Так, ну я зараз знаходжусь в Мукачеві. Приїхав я сюди майже 5 місяців тому, тому майже 5 місяців я живу окремо від батьків повністю. Ось, Кирило знаходиться де? На островах у Франції.
Я знаходжусь. Да, я знаходжусь в Запоріжжі. Це такий острів у Франції. Вот, нормально тут чилимо, коротше, гуляю, що то вчусь, 11 клас закінчую. Сніг нещодавно випадав, було нормально, метіль така, погодка нормальна, коротше, все нормально, в Запоріжжі знаходжусь. З батьками живу.
Да, чому саме тут ми? Ну, я би переїхав, бо такі плани, такі цілі в мене. Чому б ні? Я вважаю, це такий дуже, дуже важливий етап. Тому чому б ні? Є можливість, будь ласка. А Кирило чому там? Бо він ухилянт, переїхав у Францію, живе там, тусується з ДФК.
Да. <laughs> Ні, вже з Єлісеєм.
<chuckles> Нормально.
Ти ж бачив, що Єлісей виїхав з країни? Ні?
Ти бачиш.
Ладно, ми потім обсудимо, але я клянусь всім, що він виїхав. Я не знаю, як він, типу, або гори перейшов, або. Ну, але він зараз не в Україні, і все. Клянусь тобі всім.
Добре, добре.
Добре.
Ну, ми пояснили, чому ми, тому поїхали далі.
Да.
Чим ми зараз займаємося? Які результати, дохід, підписники, слухачі?
Ну, зараз ми сидимо в Діскорді.
Що, не ділиш?
<laughs> Ладно, давай я почну.
<laughs> Зараз ми сидимо вдома. <laughs> Знімаємо відео.
<laughs> Да.
<laughs>
Ладно, все, поїхали. Так, чим ми займаємось? Ну, займаємось, по факту, наша main profession — це дизайн. Я особисто ще пишу реп, Макс наш продюсер, да. Вот, пишемо реп, у нас. Коротше, потім за результати скажемо. Коротше, пишу музику, дизайню, працюю, це мій основний і весь дохід. Вот. А ти?
Якісь хобі в тебе ще є? Чи
Ну да, знімаю, да, я веду блог в Тіктокі, ну, просуваю свою музику.
окрім там
В мене є телеграм-канал, який я іноді ще знімаю, і по дизайну окремий, і по лейбл Сучка для музики. Ну, а так, по факту, що?
Ну, ще в тебе є друга робота, каблук. <laughs> Добре, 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 це був жарт.
Окей. Давай ти, скажи ти.
Так, ну я що, я також займаюся дизайном. Чогось нового прям немає, але ну, ні, ні, братанчик.
Також каблук.
Я не каблук, я ценитель искусства. <chuckles> Ой, бачиш?
<laughs>
<laughs> Не знаю, що сказати, але ось.
Давай, продовжуй.
Я займаюся дизайном і, мабуть, ну, я можу сказати, що творчістю, мистецтвом, тому що іноді я, буває, там малюю зараз або щось таке роблю цікаве. Тому, ну, багато я не можу сказати, типу, просто щось, що мені подобається.
Угу.
Тому, ну, зазвичай це тільки дизайн. А які результати?
Давай.
Ну, ще можу сказати, що я трохи веду блог у Тіктоці, але це так, це більш як забажаю, це немає якихось цілей в мене на це. Тому результатів, ну, досить непогані. 2,3 мільйона переглядів на відео одному, майже 1500 підписників, ну, досить багато за одного відео.
А. Угу.
А по дизайну, ну, які зараз результати? Ну, дохід трохи, але виріс. Типу, у мене навіть є статистики, якщо брати середнє арифметичне за місяць, то в минулому році, 24-му, в мене було десь там 36 в середньому в місяць, то в цьому в мене було вже 42-43 в середньому.
Угу.
Ну, трохи, я думаю, виріс дохід. Не прям багато, але потрохи, там ближче до 1500 доларів.
Так.
Це все, а в тебе який результат?
Це все. Які в мене результати? Зараз вам скажу точно. В телеграм-каналі в мене 43 підписника в лейбл Сучка, в особистому 12 підписників, в інстаграмі в мене, на моєму мейн, 104 підписники, слухачів зараз в цьому місяці в середньому 52, але мій пік це 300 з чимось. Але це так, германці, це німці, неможливо. От зараз 50, сподіваюсь, типу, в наступному році буде там, я не знаю, 6 тисяч хоча б слухачів в місяць на Spotify. Що ще скажу? Середній мій дохід за цей рік, я рахував, це 50 тисяч гривень. Тобто з усіма. Це в два рази більше, ніж в минулому році, навіть більше, ніж два рази. От, і сподіваюсь, в наступному році він ще в два рази підніметься. Як і в минулому році, я не розумію, як і ще тоді, в 24-му, я думав, це неможливо, щоб я заробляв 1000 баксів в місяць, але зараз це типу мінімум, і це поганий місяць, якщо 1000 баксів. Тому я думаю, все можливо. Вот. Яке там ще питання? Ну, слухачів я вже сказав. І все, типу.
Підписники також сказав, так. Це дуже цікаво, я навіть не знав, що в тебе 50 в місяць, тому з'явилася конкуренція, знову треба його обганяти.
Так. Давай, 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 дечки.
<laughs> Так, як ми зараз виглядаємо?
Не знаю. <laughs>
Вік, зріст, вага, стиль одягу, наш смак у музиці. Ну, давай почнемо з того, що нам 17 років, але в цьому році нам вже буде 18. Це, до речі, так, непогано, непогано.
Угу.
Залишилося 2,5, приблизно 2-3 роки до 20. І ще ні одного бізнесу немає, ще немає ні одної машини.
Поки що, поки що. Це геометрична прогресія.
Поки що, поки що. Ну, це
Поки що нічого, потім нічого, потім нічого і потім нічого.
так. <laughs> Молодець.
<laughs>
Правильно він думає, слушай, мені подобається.
Коротше, розкажи, да, це.
Так, ну зараз нам 17. Так, зріст в мене, я не знаю, чесно кажучи, мабуть, такий же десь метр 90, мабуть.
<laughs>
<laughs> Ні, взагалі, ну, якщо без жартів, то десь метр 74, мабуть, так.
Ну вот.
Вага, от взагалі не знаю, чесно не скажу, але десь від 70 до 75, десь так. Стиль в одягу я з його трохи змінив, не сказати, що прям сильно, просто купив деякі типу нові речі, baggy jeans, це жах. Ось, але я не знаю, як це називається, але хай буде щось типу, якийсь простий casual стиль, типу 90-х, або я не знаю, фанко-поп, так.
Фанка поп.
Ось, а наш смак в музиці, от що, до речі, також змінилося.
<laughs>
Зараз я якось, ну, в мене немає прям бажання слухати реп. Наприклад, останній рік, типу 25-й, я слухав, Якийсь так іноді, але вже набагато менше. Наприклад, як трепу я перестав слухати, вийшов попалити, я тільки в кінці року слухав, але зараз мені подобається якась така американська музика, можливо, 80-ті, 90-ті, мабуть, дещо 60-ті, або щось таке, якісь треки сучасні, може, українські, може, ні. Або, ну, ось цей даун, що зліва чи справа мене сидить, також слухаю іноді. Тому якось так. Ну, а в тебе що? Що по...
Що в мене швидко по параметрам? Вік, мені 17 років, 8 листопада буде в мене, листопада буде 18 вже. Цікаво, де я буду жити сам чи окремо від батьків. Зріст, ну що тут томити, я просто покажу, зараз я стану зі стула. Вот мій зріст, коротше, 1,52 м. Сподіваюся, виросту. Коротше, отака штука. А до речі, ну, вообще 178 десь. Може виросту, якщо буде 180, вообще буде прикольно, але я в це не вірю. Але мені все одно. Вага, я давно не зважувався, але зараз я наївся дуже багато шоколаду, якого мені подарували дуже, тому я думаю, я зараз десь 70. Але останній раз вісив десь 69. Далі, стиль одягу. Ну, я не знаю, у мене нема прям точного стилю одягу, я одягаю, що мені подобається, але що? Цепі, отакі просто этот, вся фігня, флери джинс чорні або Vetements великі, бегі.
Ну, типу, як завжди, типу, ти не зміняв стиль на Old Money або Skate 8.
Ну да, по факту такий. Ну просто от одягаю, що нравится, такий, я не знаю, реперський стильок, поняли, вот так от. Короче, вот, смак у музиці, ну що я слухаю?
Реперський, реперський.
Якщо я западно, то по-прежнему можу послухати Playboi Carti, зараз A$AP Rocky слухаю, Емінема теж останнім часом слухаю. І таку музику. Можу послухати також, я не знаю, там, я не знаю, Cardi B, Sexyy Red, я не знаю, щось таке. Вот. Із українською, російською я слушаю Kisses from Eldar, Lover, Clonex, там інших. Костюченка прикольний альбом виклав останній. Із російського я слухаю Радіка по факту, Ліл Флеша, Кізару, совру, якщо не скажу. Що я ще слухаю? Нерви слухаю, українську нашу групу, Стрикала теж можна сказати. Ну, таке, все по-різному слухаю, там в итогах года можна подивитись. І, в принципі, от, і все.
Да, ну, до речі, що в мене є по музиці, я нещодавно якось потроху почав слухати навіть якусь класику, типу Бетховена, і інколи мені навіть подобається. Не скажу, що завжди, але це прикольно.
Угу. Ну,
Тому якось так. Далі. З ким ми спілкуємося та зустрічаємося?
так, ну я ні з ким не зустрічаю.
Це повинен ти
<laughs>
Ну, це повинен ти розповідати, тому давай.
Ні, ну, коротше, давай я почну розповідати. Макс зустрічається, коротше, з Альоною Швець, відома блогерша, поетеса. Ладно, <laughs> коротше, ну да, в мене змінилося за останню всю моє життя, типу, в мене ніколи не було відносин, і в цьому році, саме в 17 років, в мене з'явилася моя коханниця, як це правильно сказати?
<laughs>
<laughs>
Любовниця. <laughs> Жена і любовниця.
Любовниця, вот. Жена любовниця, вот. Типа, Поліна Савовська, обезьяна, вот, кохаю її. Коротше, подивимося, що буде далі, цікаво теж, як судьба там розпорядиться. Коротше, так у мене на даний момент є пара, і ми вже зустрічаємось 11 днів.
Він рахує кожен день.
Да, я кожен день відмічаю.
Ні, я не вірю, який 11, який 11 більше.
26-го ми почали.
2, 3, 4, 5, раз, 2, 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
12 днів, да, походу.
12!
12 днів, да, я спеціально і перевіряв Макса.
12, тому... Так, а...
Вот, а і ще, ну і гуляє по факту, Ваня щас поїхав в Німеччину, я так зрозумів, я ще з ним не гуляв, не знаю, Макс Мукачева, з Яриком з Києва спілкуюсь, можете знати такого.
Так.
Вот, і по факту компанія, з якою я гуляю, це, типу, як сказати, Ілля Бондар, Нікіта, Саша Спілберг, Соня Мартиш, Даша Лапкіна, Саша Балик, Поліна Савовська і Кирил Тексейдович. Все.
Олексійович. Ну, а в мене що? Ну, я зустрічаюся з шалавами кожен тиждень по вівторкам о 17:00 у барі.
Окей.
Ні, ну взагалі я ні з ким не зустрічаюся, звичайно, нафіг мені повинні ці шмари. Ну, в нього ще нормально, а тут Мукачево немає таких. Ось, тому...
Ага.
А з ким я спілкуюся? Ну, зараз взагалі так, ну, типу, іноді от з Кирилом, так, може, там з Яркосом, але це дуже-дуже рідко. Ось, а так, ну, в цілому, та я не знаю, кого ще сказати. Ну, потроху там можу або там з Дашою Лапкіною, або <laughs> з Аською, або там, я не знаю, з Багою общаюсь ще також, або тут парні мукачівські є, іноді спілкуємося, але то так, мені не треба якісь мукачівські братва, в мене вже є братва запорізька, тому...
Да, я теж спілкуюсь з Бака.
<chuckles>
<laughs> Ладно, наступне йдемо питання.
Ой, братан, <laughs> так.
<laughs>
Я тепер зрозумів, що потрібен монтаж все ж таки.
<laughs>
<laughs>
Окей, далі. Чи займаємося ми спортом або чимось ще окрім звичайного дизайну?
З бага.
Я займався, ходив в зал, пожав 90 на раз, було нормально, успіхи, але зараз вже не ходжу в зал більше ніж 2 місяці, тому що школа, замовлення, дружина, вот, і мій біцепс, типу, ну дуже погас, типу, був в 2 рази більше. Вот, тому не ходжу зараз, не займаюся спортом, окрім дизайну теж нічим не займаюся, тільки музикою, блогом і гуляю.
Да, ну в мене що? В мене спортом я також менше став займатися, бо часу, як ви розумієте, небагато, але то тимчасово, тимчасово. Але все ж таки, от зараз я покинув зал, але ходив до нього ось майже регулярно. А зараз планую якось якісь такі, типу, або домашні тренування, якісь такі, типу, віджимання, просто щоб було так, якийсь спорт, або там піти там на вулиці, якісь турнічки, бруся такі. Ну, я, типу, став Макс Карягіном.
Угу.
Якось так. А ще, окрім звичайного дизайну, ну, я не знаю, що прям виділити, але, ну що, ну, живу, звичайно, типу, життя. Можу там, частіше я гуляю, насправді, типу, або якісь кафешки там ходжу, таке. Можу читати, набагато частіше зараз читаю, типу, бували ще такі моменти якоїсь, ну, я вже казав, творчістю займався, типу, або малювання, або там щось писав, наприклад, ну, як письменництво. Це, насправді, цікава тема, мені хочу якось спробувати. Але не прям, щоб я на це багато часу. Зазвичай це дизайн та навчання, все, тому більш нічого.
Угу. Якщо що, ми вже знімаємо 16 хвилин, тому щоб ти розумів час.
Наступне питання це нормально.
Да.
Нормально.
Як пройшов минулий рік, що помінялося, що було доброго, що погано, які зараз популярні меми, події і хто вмер?
Ну, давайте почнемо з поганого.
Давай.
Президента Венесуели заарештували.
Да, Соломка!
<laughs> Чорт.
<laughs>
Трамп досі президент. А, Буданов тепер в офісу президента, ви прикиньте?
Да, а я щось чув, але я от не знаю. Я думав, це фейк.
Так. Він так, ні, це не фейк, це він реально.
Його ж знімали.
А ще Єрмак, цей, звільнили його, а ще цей Міндіч, де він зараз знаходиться, я не пам'ятаю.
В Греції.
Ну, коротше, Міндіч в Греції, ось. <laughs> Люди в Україні шукають Міндіча, а ти не знаєш, де він.
<laughs> Да.
<laughs> Ось, тому, ну, як, от давай спочатку, як пройшов минулий рік, 25-й рік, як в тебе пройшов?
Ну, закінчився точно гарно. Типу, я знайшов дружину, в мене гарний заробіток був останній. В мене що, типу, ну, в принципі, все гарно, да. Всі здорові, все хорошо. Тобто закінчився хорошо. А так шов, ну, теж нормально. З'їздили в Київ, там випустили альбоми, погуляли, зустрічались, типу, все було прикольно, мені все подобається.
Ну так. У мене також, типу, рік пройшов досить непогано. Типу, були такі цікаві моменти, але, ну, типу, нічого такого в них не бачу. Типу, от переїзд. По факту півроку практично. Ну, як, не півроку, місяця 4 десь.
Або трохи більше, 5, я пробув у Мукачеві, і це досить, ну, такий, я б сказав, незвичний experience, тому. Але все одно було цікаво, типу, я і їздив в Київ багато, так, 3 рази навіть, і гуляли ми досить непогано, коли навіть ще був у Запоріжжі, і в Мукачево в цілому непогано проводжу час. Не так насичено, як у Запоріжжі, але в цілому я вважаю, що добре рік пройшов, було дуже цікаво насправді. Дуже багато і хороших, і поганих моментів, тому якось так. Ну, а що помінялося, що було доброго, що поганого?
Угу.
Що помінялося?
Ну, що скажу, я не знаю.
Ну, переїзд.
Ну, в мене з'явився така іграшка Мопс. У мене з'явилося таке.
Я от тепер п'ю з банки.
О, да. У мене ще отакий міньйон є.
Ой, що це таке?
Міньйон. І отакий Stanley Cup.
А що це тобі на Новий рік подарували, чи що?
Коротше. Да, це вообще кайфік. Ще компресіонка в мене з'явилась, футболка нова.
Це цікаво, цікаво.
Коротше. Ну що, не знаю, що погано, що хорошого, я так не можу прям сказати. Ну, типу, щось погане точно було таке неприємне. Але ми на поганому не зациклюємося.
Але не будемо згадувати це.
Да, не будемо згадуватись, зараз все добре.
Так.
Вот, і що ще? Ну да, по подіям таким, які меми зараз популярні?
Що помінялося? А, які меми? Ну, я
6-7, 6-7, 6-7, 6-7.
Так, друзі, всім до побачення. Це було останнє відео на цьому каналі. Зараз мої хлопці під'їдуть до нього.
<laughs> Ще Хірен Вотер, щось погано, Хірен Вотер випустив трек, типу, алло, ты проституткам звонил?
Так. <laughs> Ні, взагалі я не знаю.
Звонил. Ща мои волки подъедут, не звони.
Що поганого, вони досі займаються музикою, випустили 2 альбоми, 3.
І ми випустили Я йду сум.
Да, і випустили цю. Ні, ну взагалі, от що помінялося, я не можу сказати. Головне — це переїзд, та в цілому багато чого, але не будемо зациклюватися на цьому. Що зараз популярно, я взагалі не шарю. Це от у нього питайте.
Ну да, 6-7.
Ось, я дивлюся рілси сміш... Six Seven досі актуальний, ОСД вийшов останній сезон, 5-й, це було дуже круто насправді. У нього з'явилася жінка, дружина, як у цього, як у царя в київські часи була дружина, типу військо своє. Так от він, у нього також дружина, своє військо.
Да. Да. Коротше, ще можу сказати.
Ось.
А що ще можу сказати?
Ну хто вмер?
Хто вмер, та ніхто.
А, цей Степан Гіга вмер.
А, бля, в натурі, кстати, ще замовнику відповім. Який в тебе середній чек, до речі, на прев'ю зараз?
Я не знаю, 20 баксів, напевно.
Ну, от в мене 15, сподіваюсь, на наступному році хоча б 20 буде середній. Який ти зараз серіал дивишся?
Ну, я передивлюся "Дивні дива".
Дивні дива. Я зараз дивлюсь Декстера, ну, трішки закинув, а так Декстера Моргана дивлюсь.
Так, до побачення, друзі, будь ласка.
<laughs> Вот, хочу подивитися, не знаю, Silent Hill, щось таке із серіалу цікаве. Коротше, що?
Я якось дуже рідко зараз дивлюся серіали, але о, що ще нового, в мене з'явилася щетина. Тут не видно, але я нещодавно збрив бакенбарди, і тепер в мене тут щетина.
Угу, у мене теж така бородка гарна. До речі, цікаво, в мене будуть такі ж прищі через рік, там через два.
Тому <laughs> тому
Подивимось, але мені похуй на них, але, типу, цікаво.
ось. Факт, факт.
Коротше, що далі скажемо? Які питання чи плани ви б задали на рік вперед? Або знову ж таки на 28 рік, коли нам буде по 20?
Ну, саме головне, мені здається, це де я буду. Мені взагалі, типу, все одно, де я буду. Головне, щоб я просто десь усівся, щоб я міг кайфувати від життя і все таке. Мукачево я тут ненадовго. Типу, це гарне місто, це кайфово. Я його дуже полюбляю як місто, так, але я тут ненадовго, тому сподіваюся, що хоча б через рік або в 28-му році, коли нам буде 20 років, то я вже буду, ну, десь в одному місті жити і все. Неважливо де. Скоріш за все, це буде, скажи мені. Ну, або ого, що це таке?
Що це таке?
Я не знаю, що це таке. Ну, скоріш за все, це буде, я не знаю, може В'єтнам або може Венесуела, я подумаю ще.
Да. Ні, мені теж все одно, типу, де я буду, в принципі, скоріше за все, до 18 років я може і уїду кудись в Європу. Типу, якщо навіть в Європу, я думаю, типу, якщо ну, головне для мене це фінансова стабільність, тому що це буде складно без грошей десь виживати. Якщо будуть гроші, то я зможу десь осістись, знайти собі місце, там поїхати до когось з друзів, і там, коротше, все буде чікі-пуки. Але треба якось, ну, вчитись, вміти заробляти.
Да.
Вот. Коротше, це от головне питання, як на мене. Тому що поступати мені так, типу, ну, в Україні якось я не знаю взагалі. Типу, я сподіваюся, здам НМТ, поступлю десь на заочне, типу, і буду в універі, там приносить денежку ректору і. Вот. Але подивимось.
І <laughs>
<laughs>
Да, ну <laughs>
Да.
Нет, так мне кажется, надо было заканчивать это видео еще на первой минуте.
Дивіться, який у мене мопс.
Добре, добре.
Да.
Це гарно, це гарно.
Коротше, ну от, подивимось, цікаво, я сподіваюся, ми з Максом то побачимо ще через рік, типу, десь або ось во Франції, або в Європі, або навіть в Україні.
Це гарно.
Коротше.
Да.
Ну, типу, подивимось, да, де буде цікаво.
Ну да, ну.
Да. Ну, мені головне навіть не те, щоб фінансова стабільність, скоріш за все, просто десь рідне місце, де я міг би спокійно залишитися і все. Тому що, ну, як ви розумієте, скоріш за все, я поїду звідси з Мукачева десь за кордон, але куди, я не знаю. Типу, ну, хотілося б Францію, але це не обов'язково.
Угу.
Тому подивимося, як буде. Головне мені, щоб можна було десь бути і все. А там вже також буду подорожувати, гуляти, насолоджуватися життям, навіть якщо я буду без грошей, хоча це навряд чи, але мені все одно взагалі, я можу навіть піти в ліс і жити в лісу без грошей повністю.
Ну, кстати, варіант в натурі, я навіть не думав за це.
Це непогана ідея.
Ну, коротше, вообще, мені реально, ну, вообще, типу, реально цікаво, що буде, типу, з Поліною, типу, будемо ми разом через рік, там, і так далі, типу,
<chuckles> Піти в ліс? Ні, звичайно, будете. Звичайно, будете.
ну, дай Бог.
Я сподіваюся на це. Я молюся на це кожен день.
Добре. <laughs> Давай, давай, свічку постав за це.
<chuckles>
Коротше, подивимось, як, де я буду жити. Ну, типу, якщо на Запоріжжі, то мені не так важливо де. Тому що, ну, це ніби от родичі, друзі тут. І, типу, якщо я кудись їду, то мені вже не важливо, Київ чи Україна, чи це кудись в Європу. Але, звісно, скоріш за все, я буду не в Запоріжжі. Я сподіваюсь, буду бачитися з родичами і з друзями, типу, що там буде з компанією, з зв'язками, типу. Але я сподіваюсь, ми будемо підтримувати зв'язки завжди.
Так, так. Ну, тому подивимося, як ми будемо жити в 20 років.
Який. Да.
Але я думаю, що це буде добре. Що зараз головна проблема, те, що треба виїжджати, кудись їхати, але я думаю, к тому той час ми вже вирішимо це питання повністю там з Трампом, я не знаю, з ним поїдемо до Трампа, там порішаємо питання, тому, ну, взагалі ніяких проблем.
Да. Да. Ну, я з Міндічем спілкуюсь, може, в Грецію до нього поїду.
Так, і бонус питання, чи хтось з вас каблук все ж таки?
Макс Каблук.
Позвонишь, как придешь с туалета. <chuckles> Да, Макс каблук. Я каблук кожен день. Как каблучуюсь, подстилаюсь, как подстилка, каблучуюсь.
Да, це факт, я це знаю.
Бачите, в мене навіть камера красна, це означає, що я каблук, а він синій, він просто голубий.
Да, це факт. <laughs> Я просто голубий, да.
<chuckles>
Ну, коротше, який головний меседж ти хочеш дати собі в майбутнє?
Ось, тому якісь такі
Давай, коротке речення. Придумай щось.
меседж. Я сподіваюся, що я не зазвіздюся і не буду там бігти за грошима або за чимось ще. Мені цілком устраює звичайне життя, типу, мені не треба багато грошей, щоб щасливо жити. Я сподіваюся, я і далі так буду думати. Сподіваюся, що я не буду порушувати свої принципи, поняття пацанські. Типу, <chuckles> не падать на лісу.
Угу.
<laughs> Ну, це жарт, звичайно.
Окей.
<chuckles> Це до нього вже, але, ну, я сподіваюся, що я буду просто щасливо жити правильно. Ну, не те, що правильно, але просто нормально. І все.
Угу. Ну, я що тобі скажу, Кирило Павленко, Кирило Павленко.
Не падай на лесу, пожалуйста.
Майбутнє. Що-що?
<chuckles> Не падай на лісу.
А я не понял, що за лісу?
<laughs> Ну, такий Київстонер казав, типу, не бити куні. Падати на лісу.
Бля, <laughs> я думаю, за що ти ще? Типу, ну я зрозумів якось по-своєму, ладно. Ну, коротше, що я тобі скажу, ну просто роби, не здавайся, якщо буде поганий період, все буде гарно. Пам'ятай всіх своїх друзів, хто тебе оточує. І їбаш далі, типу, не знаю, роби щось, коротше. Ну, ні, головне, живи в кайф, типу, щоб, да, з насолодженням. А там то всі гроші, то все почекає, то все зробиш.
От що хотілося б сказати, це просто не бійся жити, от просто живи, живи. От як він сказав, живи в кайфі, не треба ганятися за грошима або за лісою. <laughs> Ну, зрозуміло. Тому якось так.
<laughs> Да, ну все, дякую вам за перегляд.
Я все сказав.
Да. Ти трішки підлагуєш, тебе камера. А, все нормально. Ну, коротше, все.
Всім шараут і пам'ятайте, ніколи не падайте на лісу, як він.
Shout out. Да не падайте на лісу.
<laughs>